Ціль цих занять для того, щоб не тільки виконувати, тобто зробити скиди для знищення особового складу, але й для мінування і встановлення інженерних загороджень, як протипіхотних, так і протитанкових. Інженери виготовляють самі скиди. Сапер працює разом з безпілотниками і доводить до кінцевої мети. Увага всім! Вогонь!
Підрив!
Сьогодні ми на полігоні проводимо сумісне заняття з роти безпілотних апаратів по використанню в цілях захисту особового складу і знищення противника, використання інженерних боєприпасів, саморобних вибухових пристроїв. Визначаємо роль Б П Л А, роль саперів. Ви, як бачите, зараз працювали разом і ті, і ті, і маємо результат. Окремо хочу подякувати С С О «Геній», які навчили наших саперів тому, що ми вміємо для виконання бойових завдань. В цій роботі працює дуже багато людей, які зацікавлені в нашій перемозі.